Уявіть собі, що через кілька десятиліть міжпланетні подорожі стануть так само буденними, як перельоти між континентами зараз. Що для цього потрібно і які виклики на нас чекають? Щоб дістатися Марса, наприклад, із використанням сучасних ракет, потрібно близько 7-9 місяців, це при умові, що Земля і Марс у сприятливому положенні один до одного. В середньому це приблизно 54,6 мільйонів кілометрів. Давайте уявимо, якщо ракета летить зі швидкістю близько 100 тисяч кілометрів на годину, то це все одно неймовірно повільно в масштабах Всесвіту. Для порівняння, щоб облетіти Землю на комерційному літаку, знадобиться близько 40 годин, а це всього 40 тисяч кілометрів. А тепер уявіть собі політ на відстань у півсотні мільйонів кілометрів. Навіть при таких фантастичних швидкостях ракета долатиме величезні відстані тижнями, а може й місяцями. Але що якби ми мали нові технології, здатні досягати швидкостей, близьких до світлової? Швидкість світла – це приблизно 300 тисяч кілометрів на секунду, тобто за одну секунду світло може 7 разів облетіти Землю. Якщо припустити, що колись космічні кораблі зможуть досягати хоча б 10% від швидкості світла, ми б дісталися Марса всього за кілька годин. Наприклад, 10% від швидкості світла – це є 30 тисяч кілометрів на секунду. А тепер рахуємо. 54,6 мільйонів кілометрів ми ділимо на 30 тисяч кілометрів на секунду. Це трохи більше 30 хвилин. Звучить фантастично, але це зовсім не означає, що все пройде гладко. Важливо пам'ятати про те, що в космосі немає заправок. Чим більше пального потрібно, тим важче корабель. І це викликає нові проблеми. Вчені зараз працюють над технологіями, що дозволять використовувати сонячну енергію чи ресурси космосу для поповнення запасів. Інший виклик – це гравітація та час. Навіть якщо політ триває кілька годин чи днів, тіло людини в умовах невагомості змінюється. Наприклад, астронавти, які перебувають на МКС кілька місяців, втрачають до 20% м'язової маси, а кістки стають крихкішими. Тобто міжпланетні подорожі вимагатимуть зовсім нових підходів до медицини та фізіології. І нарешті, час. Зараз найближчі зірки, як Альфа Центавра, розташовані на відстані більше 4 світлових років. Навіть якщо ми навчимося подорожувати зі швидкістю світла, знадобиться 4 роки, щоб лише дістатися туди. А тепер уявіть міжпланетні або міжзоряні колонії, де для передачі сигналу від однієї планети до іншої знадобиться кілька років. Ці виклики здаються величезними, але технологічний прогрес завжди починався з мрій. Міжпланетні подорожі, які зараз здаються нам фантастикою, можуть стати реальністю вже для наступних поколінь. І хто знає, можливо, одного дня хтось із нас летітиме на Марс, як сьогодні ми летимо на інший континент.